Так, мої красотулі, мої ріднулі, мої хлопчики та дівчатка, добрий ранок. вісім сорок два, замела, поли помила, все зробила. Почин случився. Почин у мене сьогодні в Світулечки случився ранній, вісім десь, ну хай вісім тридцять дівчинка була. сто грам чорної, сто грам красної і кусочок малосолки. Ну, у мене малосолки небагато є, але сьогодні вона, ой, Боже, я щось ще красивіше стала. Слухайте, в мене щось я зайшла сюди, включила кондиціонер і опухла ще більше. Байдуже, пройде. Так, мої хороші, перший почин, ви знаєте, що перший почин ми ніколи в житті не трогаємо. Що б це не було, чи це буде десять гривень, чи це буде сто тисяч гривень, щоб не було. Ми перший почин ставимо під товар. Аж в кінці дня ми його забираємо. Правильно? Мої правильні. Учора я, звісно, розпочилася де? В одинадцять часов десь, да? Начало дванадцятого. Скільки я вам казала, вчора було? Я була розстроєна. Но вчора день був такий на ура. Хочу вам сказати за все дякувати Богу. За кожен день. І за почин, і за все. Так, мої хорошенькі, ну що, давайте вип'ємо з вами каву. Вас у мене багато, я одна. Дивіться, кава є. І я вже купила, я ж вам казала, утро должно починатися хоч щось сладенько. Слухайте, я в магазині такий наборчик купила, я так люблю ці. Ну, у нас казали в селі козінаки. Вони такі вкусні. Я вже їм раз, два, третій, третій їм, печеньку ще не їла. Але, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що утро должно починатися у нас сладенько. Якщо ви утром встали, і у вас, допустим, вдома нема там цукерочки, печенька, сахар все одно є, ну все одно є. Ви дві бубочки сахара на язичок, грудь вперед, праву ножку вперед. І день, тако, знаєте, вперед. Мої ріднулечки, давайте вип'ємо цю каву, щоб ви в мене завжди посміхались, щоб у вас всіх все було добре, щоб все, що ви собі забажали, все у вас здійснилося. А ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми щось собі задумали, то воно буде, воно нікуди не дінеться. Саме головне – це хотіти, а все остальне буде. Так, мої хорошенькі, ну давайте зробимо такий міні-міні обзорчик нашого товару. І корочку я виставила наверх, бо я так думаю, що я сьогодні должна її всю продати. Я вчора нафасувала і кету, і горбушку. Мої ріднулечки, асортимент товару у нас точно такий, як і в Одесі. Пожалуйста, рулетики і вялені, і копчені, і круасанчики, і мерлін, і тунець, і палтус. Все, що ви забажаєте. Будь ласка. І корочка у Світулечки обалденно вкусна. Е, Напишіть, чи подобається вам наша вітрина, тому що ви знаєте, що вона така з любов'ю до вас. В цьому холодильничку, мої хороші, у нас знаходиться сало, солонинка, печоночки, нарізочка колбасу. Колбаска вся йде різна, любе, яке ви хочете, асорті. Тунець сьогодні ми дополучили, маслінки, олівочки. Це все у нас є.
Напишіть, чи красиво у нас. Так, мої ріднулі, мої красотулі, время дев'ять шістнадцять, а ваша Світулечка сьогодні, ви знаєте, <clears throat> така ударна субота, ударна. Товарчик я отримала, але я ще зібрала для дівчинки з Франківська е, три великі передачки для дочки Віталії. Там і рулетики, і корочка, і колбаска, і рибка. Ну, я вам зараз покажу. Думаєте, да, Світулька сьогодні почин хороший. У мене сьогодні був починчик на чорну ікру, на сто грам, е, сто грам чорної, сто грам красної і малосолочку. Але, мої хорошенькі, я завжди говорю, дякувати Богу за кожен день. І тут позвонила мені дівчинка, зробила замовлення, я вже зібрала, порахувала, вона оплатила. Так що, мої хорошенькі, дивіться, сьогодні отримала товар, і я знаю, що в ньому кілечка, це моя любима кілечка, це моє саме любиме, да. Даже одну кільку ми передаємо. Зараз Світулечка вам покаже свій товарчик, щоб ви не думали, що я вам просто це говорю. Ні, ну я просто не говорю, якщо воно є, то воно є. Щас. Е, дівчатка, три замовлення вже зібрані, і зараз я їх відправлю новою почтою до Франківська. Да, отаке сьогодні і ранок у мене. Мої рідненькі, попросила Рома. При... Рома, добрий день. Я кажу, що я попросила вас, щоб завести ящички. А дивіться, який сніжок пішов. Оце вже другий сніг, ви сказали? Дивіться, який другий сніг.
Це вже другий сніг, перший був на Романа.
Перший був на Романа. А ви пам'ятаєте, коли було Романа, ви забули? Так що, мої хорошенькі, магазин, це зачинено з тої сторони, він відчинений. І корочка ось Світульки, товарчик відправляю. Е, Починчик був, все було. Отакий у нас чудовий магазинчик. Зараз шваброчка в помощь мені, протру пол. Так що, мої ріднулечки, ми знаходимося в Яремча і в Одесі. Так, мої ріднулі, мої красотулі, сьогодні у мене день передатчик, я вам говорю, таке утро почалося. Значить, дивіться, в Одесі отакої осетринки немає, але ми зараз замовимо. І у мене на Одесу е, замовила дівчинка п'ять баночок оцеї осетринки. Значить, у мене, в Од- в мене її тут немає, і в Лесі немає, але я замовлю, вона буде. Мої хорошенькі, це дуже смачна осетринка, вона стоїть вісімсот гривень за отаку баночку, і оці п'ять баночок уїжджають в місто Одеса. Якраз зараз я отримала тут кілечку і вийму ящик і поставлю сюди. Так що у Світулі в Яремчі осетринки теж немає, і в Лесі нема. Ви знаєте, люди її розкуштували, і вона дуже смачна. Получається, оця банка вісімсот гривень набитої осетриночки. Ну, я думаю, що Леся завтра, післязавтра, ні, напевно, вже у вівторок получить, тому що ми зробимо замовлення і все передамо вам. Вона дуже-дуже смачненька, дуже. Так, мої дівчатка і хлопчики. Значить, тут я вже <laughs> перемотала полотенцем ту нашу осетриночку і цепляю адрес і відправляю. Так що, мої рідненькі, мої хорошенькі, зараз ми кілечку получили, тунець получили. Зараз ми будемо робити з вами такий міні-міні-міні обзорчик. Але хочу сказати, що е, на дворі така погода, знаєте, пішов сніжок, такий він мокрий сніжочок, така погодка, знаєте, їдка. У нас в селі говорять їдка. Ви знаєте, що таке їдка? Їдка — це коли, знаєте, коли ото мрачиться, мрач... ну я знаю, хто кого як кажуть. У нас говорять е, мрачиться, мрачить, таке воно. Ну, взагалі, в основному, мам, як у вас погода? Їдка. Я просто знаю, що таке їдка. Їдка — це така, знаєте, мрака, воно, воно і небо таке затягнуте, затягнуте. Слухайте, в мене чешеться ніс. Так що, мої хорошенькі, сьогодні у нас свята субота.
Е, це ж не вихідний день, правильно? В кого вихідний, в кого не вихідний. У нас він, звісно, не вихідний. Так що, мої ріднулі, мої красиві, знаєте, я завжди кажу, торговля — це таке діло. Сьогодні лучше, завтра хуже. Дякувати Богу. Один ящик кільки відкрила, бо мені був треба на ящик. Дівчатка, я ж не тільки торгую ікрою, рибулькою, колбаскою, я ж торгую кількою, тунцем. А що? сто двадцять гривень творять чудеса, дівчатки, вона наскільки вкусна, що я вам навіть не можу передати. Вона йде ціленька, просто в томаті, найсмачніша. А ну, я вам її відкрию. Дівчатки, ви подивіться на цю кільку, га? сто два. Боже, як вона пахне, боже, як вона пахне, це навіть не передати. Я вже її прямо таку хочу, я йду за ложечкою. А ложечка у мене це палочки ікорні, дівчатка, вона йде, дивіться, вона йде ціленькими кусочками. Ціна її сто двадцять гривень. сто двадцять гривень за отаку баночку. Вона йде, у не- в цієї кілечки йде натуральний томат. Дівчатка, ви знаєте, у мене обично від томата пече изжога. Від цієї не пече. сто двадцять гривень, ну, кілька з утра. От з утра було сладеньке, ви знаєте, сладеньке. А потім можна і кільку. Оце вмаламурила баночку і байдуже, без хлібчика. Ще одну, я можу весь день їсти кільку. Дівчатка, хлопчики, вона дійсно смачна. А особливо, знаєте, як я люблю? Чорний хлібчик, на чорний хліб намастити і просто її їсти. Вона дуже вкусна. Це одна із кілька, це латвійська. Дівчатка, це латвійська кілечка, сто двадцять гривень баночка. Вона дуже вкусна. От повірте, що дуже вкусна. Я взагалі кільку люблю. Я консерви, именно консерви я люблю. Отаке сайру, допустим, не дуже, але от кільку в томаті — це вкус дитинства. Це вкус просто дитинства. Дівчатки мені пишуть: "А ви їсте свою продукцію?" Ви знаєте, я ікру не буду їсти, а кільку буду. Кільку буду, тунець буду. Я дівчина з села, я їм кільку. Ні, я шуткую, але вона дуже вкусна. Вона дійсно вкусна. І вона іде цельна. Дивіться, от я її якби не в цей, вона йде ціленька. Дівчатка, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця баночка кільки з любов'ю от Світульки поїде до вас. Так, мої хороші, крім кільки і тунця, ми ще сьогодні отримали мойвочку. Ви знаєте, що мойвочка, вона йде дуже-дуже смачна. Отака баночка, вона стоїть сто вісімдесят гривень. Дівчатки мої, неважливо, яке замовлення ви собі закажете, чи ви прийдете купите. У нас нема ограничень. Замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber замовлення не приймаємо нікуди. Дивіться, отакий красивий наборчик. Баночка тунца, кілечки п'ятсот п'ятдесят, сто двадцять і сто вісімдесят. Дівчатка, по-перше, дуже смачно, дуже вкусно. Е, Що мені подобається кілька, що ді- ви знаєте, мене від томата пече завжди изжога. Мене від цієї кільки изжога не пече. Тут іде натуральний томат, сто двадцять гривень. Дівчатки, в нас нема ограничень в замовленні. Чи ви візьмете, чи прийдете купите одну баночку кільки, чи ви купите кілограм чорної ікри, у нас ограничень в заказах нема. Саме головне, пишіть город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты, і ми вам все передамо, тому що цей весь товар іде до вас з любов'ю, з любов'ю, тому що Ікра мойви, вона дуже вкусна. Вона, ви знаєте, вона аж хрумтить так в ротику нашому. Так що, красунечки, огонь, огоньочок. Дівчатка, мойвочку вам показала, іду добираюсь до тунця. Тунця теж взяла два ящика, е, тому що у мене так тут трошки є, тут осталося ця баночка, ту, що я вам показала, і вийшла сьогодні тунець. Дівчатка. Тунець, е, ця баночка стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Це йде тунець в олії, він йде не в маслі. Ну я вам хочу сказати, що в нас в продажі був тунець і в маслі, але він не такий смачний, сказали, як тунець в олії. По-перше, у ньому знімається оця кришечка. Знімається кришка, сніма, відривається ця пленочка. Пленочка відривається, цією кришкою накриваєте. Ну от ми коли в Одесі відкриваємо, ми їмо їмо неділю цей тунець. Він дуже вкусний. По-перше, він не йде пустий, він не йде не гіркий, не соляний. Він якраз в міру посолений. Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень отака баночка тунца. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і ця вся м, вкусняшка з любов'ю поїде до вас. Ви знаєте, що в нас немає ограничень в замовленні. Чи банка кільки, чи банка тунца, чи кілограм чорної ікри. У нас немає ограничень. У нас, ви знаєте, ми не ділимо ні людей, ні товар, ні закази. Мої хорошенькі, я сьогодні ще отримала і олівочки, і маслінки. Ну, як получила, дополучаю. Вони у мене є, але ви знаєте, у мене остається десять-п'ятнадцять банок, і я завжди добираю. Я люблю, щоб, знаєте, товар був би тако, трошки він був, щоб не то, що прийшли, нема. Дівчатка, дивіться, це йде олівки і маслінки греческі. Отака банка, вона стоїть триста гривень. Це йде малівки, малі, о, олівки і масліни гігант. Що таке, Світа? Щось ти сьогодні прямо не знаю. Потім, дивіться, вони ще йдуть отако в пачечках. Значить так, це йде в баночки, це йде без банки. Значить, масліни гігант. Вони йдуть і в вакуумі, і в банки, і так само олівочки. І в банки, і в вакуумі. Значить, що банка, що такий пластичок, він стоїть триста гривень. триста гривень масліни гігант. Дівчатка, замовлення робимо на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber замовлення не приймаємо нікуди. Будь ласка, будьте дуже обережні. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Ми вам рахуємо, скидуємо вам рахунок, ФОП. Ви оплатили, скинули скрін оплати, ми відправляємо товар. Дівчатки, по
Каже, ми вже солоденьким зранку закинулись і будемо як персики.
А, а що ти займаєшся?
Но, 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 но нам треба ще цього бутербродика, щоб взагалі день був шикарний.
А ви сладке з утра їсте?
Звісно, ми, ми до вас їдемо е, з самого Старкона, місто героїв.
Дякую. Но сладке з утра ви знаєте, да, всегда?
Я вже пачечку скітлса закинув і печенька, все нормально.
О, молодці.
Що?
От чудо, мужчина.
Да?
Оце день сьогодні удався тако, да? Молодці. А що ні? Тихо, бо тут камеру з усіх сторін. Що, мої красуньки, якщо що, запитуєте? А ось що, дивіться, ця чарівна конфетка ще, ви розумієте, що вона должна бути у вас у кармані?
Е, Знаєте, от, от моє, ні, в мене може бути здорова жменька, але у мене добра лапа.
Беріть, беріть, беріть. Хорошо, візьміть.
Нам бутерброда, ми ж їхали, ж побачили, що бутерброди, аж не снідали з п'яти ранку в дорозі.
Боже, сімнадцятий Pro Max.
Любочка моя.
Це чехол.
Це да, я тільки хотіла сказати, це чехол.
Це чехол.
А...
Цей.
Ну, краби завжди вони це.
Ні, ну це ж це ж краб, це вам не.
Натуральний краб, це не це.
Так, я даю так, так, так і так.
Да. Так, так.
Правильно, все вгадала?
Да.
Все вгадала.
А, ми ще хотіли оцей ваш, це ж ви самі ж сол, мало.
Малосолку, да, малосолку ми самі солимо, да.
О, додому будете взяти.
Е, да, то нам дасте кусочок нам, да, Льод?
Дам, дам. Ви хочете більш такий, м- дивіться, є більш жирненький, є такий плотненький дати.
Це малосолка, самі солі. Ні, не жирний, не
Не жир, не
Плотненький оцей,
жирний.
жирний, да.
хорошо, плотненький даю вам. Так, скумбрійку дала. В ньому п'ятсот десять грам, нормально?
Може, трошки менший дасте нам якийсь?
Менший такий можу дати вам, дивіться, такий.
О, давайте нам ці, так?
Давайте такий чуть менший, хорошо.
Да, Люд?
Її заморозити ж нормально, правда?
Наоборот, так вона ще й вкусніше буде. Риба, вона наоборот, це ікру не желательно, щуку можна чорну, а от красну ні. А рибу наоборот заморажуєте, що їй буде? Рибі нічого не буде, вона наоборот буде й вкусніша.
Хорошо.
Так, оце я вам даю, да?
Да, да.
Хорошо. Та що таке? Ну йди там фотографуватися, йди сюди. Ну що ти там мнешся?
Мілана пішла.
Перевертай ту камеру, ти дивися. Ми там і тут, ми скрізь, давай. Ти Е, давайте, в будь-якому випадку треба її пробувати. Йдіть до мене. Це двісті грамова баночка. Це я тільки що розфасувала кету. Дивіться, вона йде сухенька, бачите, вона вся.
Угу.
Так. Красотулечка, ну давай, відкривай свій красивий ротик з утра.
Я тебе сфоткаю.
Та сто процентів? Ну, йдіть до мене ближче, не бійтеся.
Нас з утра просто тільки що поліція встановила, сказала, що з машини нас як самогонного апарату воняє.
О, пожалуйста, це теж треба, подумаєш один раз. Тоже вони починають дівчаток останавливати, безсовісні.
Угу.
Нельзя поліції дівчаток останавливати.
Согласна. Що? Смачно.
Вона смачна, вона це в- м- ж- ма- ця масляна кита, вона дуже смачна.
Давайте нам дві штучки по, по сто грам візьмемо.
Дві по сто дати вам?
Да, да, маленькі.
Дві по сто, хорошо.
Да.
Дві по сто.
Скільки всі?
Тут двісті грам, тут двісті.
Ці двісті. Це буде тисяча шістсот. Ну, ти хочеш більшу?
Я більше.
Мені давайте меншу.
Дивіться, вам, вам дві по двісті?
Ні, мені давайте одненьку маленьку.
О, вам одну по сто, вам одну двісті, согласна, триста грам.
Да. Наоборот.
Ну я поняла, ну да, переставимо містами, якщо що, куди переставимо. Чого міліція останавливає дівчаток? Нельзя, нельзя. Так, мої ріднулі, мої красотулі. Е, значить, в Яремча отаких лодочок уже немає. Ні з апельсином, ні з ягодками. Дівчинка взяла на пробу і прийшла, забирає всі. Зараз я запакую в ящику таку два кульочка, тому що щоб воно не влізе в ящичок, тому що дівчаткам далеко везти. Дівчатка, це маринований толстолоб, він дуже смачний, дуже-дуже смачненький. Я зараз дівчаткам ще ложу таку досточку, така льодик там у нас такий є. Але дівчатка мені віддадуть, попросили з холодом, бо їм далеко везти. Кажу, зробимо, зробимо, все зробимо. Все, дівчатка, ми зробимо, господи, все зробиться. Так що, мої ріднулі, у нас е, в Одесі, напевно, в Лесі вони є, тут нема двісті гривень маринований толстолобік. Дівчатки, він є із апельсинкою, він є з лісовою ягодкою. Е, Яремча, якщо хто прийде, кицюні мої нема, але потім дозамовлю, дозамовлю, візьму. Отаку я зараз запакую красивенько, бачите, так красивенько положу в ящичок, накрию. Зараз дівчатка прийдуть і заберуть. Дівчатка, мої замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І всі вкусняшки з любов'ю від Світульки поїдуть до вас. Да.